Галерея лицарів. Дуже смачна їжа, демократичні ціни. Рекомендую. Рядом із ратушею. Тільки що приїхав зі Львова. Хто бував у цьому місті, той знає, що місто не із дешевих. Завжди виникає питання, де у Львові смачно, недорого поїсти. Рекомендую. Недалеко від ратуші, через дорогу від пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, ресторан «Галерея лицарів» на проспекті Свободи 16-18. Все, що брали, було дуже смачне. З 12 до 16 години присутня вигідна обідня пропозиція. Дві страви плюс напій коштує 220 гривень. Три страви плюс напій 270 гривень. Каву рекомендую пити у кафе «Вірменка» на вулиці Вірменська, 19. «Вірменка» – культова кав'ярня Львова, яка відчинила свої двері у далекому 1979 році. У 2016, 17, 18 була обрана найкращою кав'ярнею Львова у рамках Львів Кофе Фестиваль. Дійсно смачна кава, приготовлена на піску за адекватною ціною. Пиво можна пити в крафтовій пивній під назвою «Правда», знаходиться біля ратуші, ціни від 100 гривень і вище за півлітри. Або у пивному домі 1715. Тут продають пиво різних виробників і також недешево. Нам більше сподобалося пиво у пивній «Правда».